Всім привіт! Ви на Латералі. Сьогодні в випуску ми поговоримо про те, як маленький хлопчик з невеликого міста Красноград покорив Європу і став легендою мадридського Реала. Обов'язково залишіть вподобайку цьому відео та підпишіться, аби ми швидше розвивалися. Також підпишіться на наш телеграм, де вже більше 50 тисяч підписників. Посилання в описі. Напевно, кожен українець, хто цікавився футболом, скаже, що недавній матч 1/4 фіналу Ліги Чемпіонів проти Манчестер Сіті став найважливішим матчем в житті Андрія Луніна. Під час матчу відповіді на Етіхад Андрій Лунін зробив 8 сейвів і парирував 2 11-метрових ударів в серії пенальті від Бернарду Сілви та Матео Ковачича. Іспанська газета «Марка» під враженням від виступу зазначила, що історія залишить Луніна героєм матчу відповіді Реала. Ось пряма цитата про Луніна. Хладнокровний, безпристрасний характер цього хлопця допоміг йому подолати кожне каміння, яке траплялося на його шляху. Воротар до останнього чекав свого шансу на лаві запасних, будучи запасним номером після Куртуа. Але в передостанній рік дії контракту з Реалом 13-й номер зміг показати всьому світу, що це число не завжди приносить нещастя. Ось ще один коментар легенди іспанського футболу, екс-воротаря Валенсії та національної збірної Іспанії Сантьяго Канісареса. Луніна сьогодні коронували. У нього був просто чудовий вечір, він провів гру свого життя. Пенальті, який Андрій відбив від Сілви, був вирішальним. Він перебуває на рівні найкращих воротарів Європи. Це величніша оцінка гри Андрія Луніна від легендарних футболістів всього світу. Андрій Лунін, пройшовши дуже тяжкий шлях, став тим, ким мріє все життя. Але давайте подивимося, як все починалося. Андрій Олексійович Лунін народився 11 лютого 1999 року в маленькому місті Красноград Харківської області. Андрій спочатку виступав на позиції нападника, а потім став голкіпером. З 6 років Лунін займався футболом у дитячій спортивній школі рідного Краснограда. З 2007 року Андрій почав по вихідних грати за харківський «Арсенал». Через 3 роки Луніна запросили до академії іншого клубу з Харкова «Металіста». Навесні 2015 року 16-річний голкіпер приєднався до команди «Дніпро». З 2010 по 2016 рік він провів майже 70 матчів у дитячо-юнацькій футбольній лізі. З 16 року Андрій почав виступати за юнацький і молодіжний склади Дніпра, а також тренувався за дорослу команду. Восени того ж року, у віці 17 років і 247 днів, Лунін дебютував у вищому дивізіоні українського футболу.
Ще наприкінці 2016 року донецький «Шахтар» цікавився перспективним голкіпером, однак трансфер не відбувся. За підсумками сезону 2016-2017 Дніпро через фінансові проблеми понизили в класі. Багато гравців залишили клуб, зокрема й Лунін. Воротар підписав дворічний контракт із Луганською «Зорею». 22 червня 2018 року Андрій перейшов за 9 мільйонів євро до іспанського клубу «Реал Мадрид», підписавши контракт на 6 сезонів. Представлення громадськості українського голкіпера відбулося 23 липня 2018 року. Дебютував за клуб у матчі Міжнародного кубку чемпіонів проти Манчестер Юнайтед, розпочавши зустріч на лаві запасних. Після перерви вийшов на поле замість Кіко Касільї. У новині про підписання Луніна на сайті Реалу йдеться про те, що особливо їх вразила гра воротаря під час переможного для Зорі матчу проти Атлетіка з Більбао в Лізі Європи, які луганчани сенсаційно виграли, а Андрій відстояв на нуль. У травні-червні 2019 року Лунін зіграв у складі збірної України Ю-20 на чемпіонаті світу, де українці стали переможцями турніру, а Андрій був визнаний найкращим голкіпером чемпіонату. На початку свого контракту з Реалом всі розуміли, що Андрію Луніну не світить місце в старті мадридського гранду. Андрій, напевно, сам розумів, що попереду дуже важка щоденна робота. Ну і ніхто не здивувався, коли Лунін почав їздити по орендах. Спочатку був Леганес, Вальядолід, ну і Реал Ов'єдо. В сезоні 2020-21 Лунін повертається в Реал, бере собі новий номер 13 і стає другим воротарем Реала після основного воротаря Тібо Куртуа. 20 січня 2021 року Лунін дебютував у першій команді Реала в офіційному матчі, зігравши в 1/16 фіналу Кубка Іспанії проти нижчолігового Алькояно. Цей матч таки залишився єдиним для воротаря того сезону. Влітку 2021 року в ЗМІ з'явилася інформація про те, що Лунін може перейти в іспанський Кадіс або італійську Рому. Сам же український воротар заявив, що не має наміру залишати мадридський Реал. Напевно, Андрій Лунін був дуже впевнений, що покорить Реал, адже будь-який інший воротар вже давно покинув Реал і знайшов більш перспективніший клуб з точки зору ігрового часу і практики, тому що в воротах Реалу стояв незамінний Тібо Куртуа. Але Лунін чекав, напевно, щось таки знав, ну і дочекався. 10 серпня 2023 року Тібо Куртуа отримав жахливу травму. Своє пошкодження футболіст отримав на тренуванні, після чого залишив розташування бази у сльозах. Одразу стало зрозуміло, що у бельгійця серйозна травма – розрив хрестоподібної зв'язки. Бельгієць пропустив цілих 234 дні. Лунін отримав свій шанс, який чекав всі роки, проведені в Мадриді. Але керівництво Реала думало про інше.
Мадридський Реал дуже швидко та нервово почав шукати нового воротаря на заміну Куртуа. Ну і звісно, про Луніна на той момент ніхто навіть не думав. Заміну знайшли в Челсі. Реал підписав найдорожчого воротаря в світі Кепу Аррісабалагу. Щоправда, мадридці не купували іспанця, а взяли в оренду на один сезон. Керівництво вершкових дуже розраховувало на іспанця і надіялося, що Кепа Аррісабалага швидко та якісно замінить травмованого Куртуа. Але, на жаль, для Мадрида та на щастя для Луніна, Кепа не зумів показати все, на що розраховувало керівництво Реала. І Лунін переміг конкуренцію самим найдорожчим голкіпером світу. Після того, як Лунін отримав постійну практику, він почав показувати таку гру, яку від нього ніяк не очікував ні Карло Анчелотті, ні керівництво Реала. Андрій Лунін набирав форму і демонстрував просто шалений результат. В сезоні 2023-24 Лунін має найвищий відсоток відбитих м'ячів – 76,6%. Загалом в цьому сезоні Лунін провів за Реал 27 матчів у всіх турнірах, пропустив 23 м'ячі та в 12 матчах залишив свої ворота сухими. Андрій Лунін, який так тяжко йшов до своєї мрії, нарешті здійснив її. А в недавньому матчі відповіді 1/4 фіналу Ліги Чемпіонів проти Манчестер Сіті Лунін вписав своє ім'я в історію мадридського Реала. Нарешті Андрій Лунін може сказати, що він щасливий в Реалі. Дякуємо за перегляд і активність. Ваша думка про наш контент має велике значення для нас. Напишіть, що вам сподобалось, а що ні, і що б ви хотіли додати. Не забудьте підписатися на наш телеграм-канал, де нас вже понад 50 тисяч. Посилання на телеграм в описі. Ми будемо раді, якщо ви станете частиною нашої спільноти. До зустрічі там!